Харків знову радо приймає міжнародних гостей. До міста прибула делегація Ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі – SECI. На порядку денному обговорення основних потреб міста, зокрема підготовка до опалювального сезону. Гостей зустрів очільник Харкова Ігор Терехов, який розповів, з якими складнощами стикається місто та як готується до зими і, зокрема, відзначив роль Ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі.
Дивіться, найбільша потреба – це підготовка до опалювального сезону. Це основний виклик, який був і буде стояти перед нами, як пройти зиму. Я вже казав вам, що ми будемо робити так званий острів, це генеруючі невеликої потужності установки, це когенерація, це газотурбини, які будуть, ми хочемо, щоб працювали, виробляли енергопостачання, енергетику. Ну, сьогодні ми все, все робимо для того, щоб зробити це. Звісно, та допомога є суттєвою, яку ви сьогодні надаєте нам, це генератори, це, це ноутбуки, це дуже потрібно. Я розумію, що когенераційні установки, газопоршневі турбини, вони дуже багато коштують. Так, ми цього потребуємо, ми працюємо сьогодні і зі Світовим банком, і з І Бі Ар Ді, і з Ю Ес Ей Ді, для того, щоб не тільки ми придбали, і вони теж придбали для нас.
Іноземні гості приїхали не з порожніми руками. Зокрема, з собою вони привезли сто двадцять шість генераторів та сто п'ятдесят комп'ютерів і ноутбуків. Більше про мету свого візиту розповів виконавчий координатор Ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі Міхаель Фацекас.
Our target group is uh, humanitarian
Наша основна мета – це надати допомогу дитячим садочкам, школам, дитячим будинкам і медичним закладам, зокрема. Та, до прикладу, ми надаємо генератори. Звісно, надаємо медицинське обладнання, а також комп'ютери та ноутбуки для підземної школи.
underground station schools.
Гості не вперше відвідують Україну і, зокрема, Харків. За останні два з половиною роки делегати відвідували нашу країну по шість разів на рік. Вони зазначають, що їхня увага сконцентрована на Харкові, Херсоні та Миколаєві. Вони усвідомлюють ризики, коли відвідують Україну, але не бояться, бо розуміють, що тут живуть люди, які потребують допомоги.
Nobody is.
Звісно, ми знаємо про певні ризики, коли їдемо, але ми професійна гуманітарна організація, гуманітарні співробітники. Ми все це розуміємо і, звісно, ми повинні думати про людей, які тут живуть постійно. Тобто ми залишимо Україну через тиждень, а вони будуть тут жити і надалі. Тому ми мусимо думати і дбати про них так само. І, звісно, ми підтримуємо Україну, тому що це не тільки наш обов'язок, але й привілей і необхідність доносити таку підтримку. І, звісно, ми завжди на поготові. Ми залишаємося і будемо підтримувати Україну, скільки це буде потрібно, поки не переможемо.
Наступного разу делегація SECI повернеться до Харкова вже у жовтні з новою партією допомоги для міста.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров, Харків. Новини.